Починаємо з ситуації на фронті. Там протягом минулої доби росіяни понад 200 разів намагалися штурмувати позиції наших захисників. Про це повідомили у Генштабі. Найактивніше ворог тисне на Покровському та сусідньому Новопавлівському напрямках. Дедалі більше зброї та ресурсів російські війська направляють на Лиманський і Торецький відтинки. Докладніше про те, як наші сили оборони відбивають атаки російських військ, традиційно в нашому огляді.
Фурія успішно полювала на ворогів під Вовчанськом. Розвідувально-ударні групи бригади «Гарт» дронами та скидами вразили ворожий міномет, автомобілі, антенну зв'язку та місця запуску БПЛА. Аеророзвідники Харківського прикордонного загону знищили транспорт, польовий склад боєкомплекту, заразом рознесли 8 позицій і 4 укриття противника. Під час чергового м'ясного штурму на Харківщині поранений російський прапорщик із загону «Шторм Зет» опинився біля бліндажа наших захисників.
И я не мог продолжать бой никак. И потом товарищ майор, позывной «Аякс», он не стал меня добивать, а затянул в свой окоп. Ваши парни воевали, воевали как звери, как звери, просто там разнесли это укрытие, просто все в хлам разнесли. И держались они до последнего.
На Куп'янському відтинку бійці Карадагу щодня відбивають штурми піхоти та байкерів на мотоциклах. Усі задуми московитів намарні, підсумок для всіх один – цілковите знищення. На тому самому напрямку на Харківщині боронять нашу землю воїни 14-ї бригади імені князя Романа Великого. Це їхні кадри виконаних завдань з ураження особового складу та техніки. Мінус російська САУ, танк, РЕБ і склад БК. А ще вдарили по КАМАЗу та пальнозаправнику. Знищили й ворожі антени, трактор та укриття з технікою. Це вже перелік успішних підривів від 3-ї штурмової. На десерт – потужне влучання на злітний майданчик БПЛА окупантів. Ось відео бойової роботи 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Щодня вони долають найскладніші завдання, щоб викорінити росіян із загарбаних ними земель. 10-та гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» дає гідну відсіч окупантам на Сіверському напрямку. У складі мінометного розрахунку підрозділу воює боєць за позивним «Гуцул».
Ми стоїмо на одній лінії, прикриваємо піхоту, відбиваємо штурми. Ти не сидиш 5 кілометрів, 4, ти стоїш кілометр від фронту, ну, 2 від лінії. Пікдогам не даємо рухатися вперед.
На Краматорському напрямку бійці 5-ї штурмової бригади тримають фронт, зупиняють ворожу мотопіхоту, яка суне повсякчас з боку противника.
На Сіверському напрямку окупанти не полишають спроб витіснити наші підрозділи з займаних позицій в районі Григорівки. Втрат наших позицій не допущено. На Краматорському та Торецькому напрямках противник штурмував наші укріплення біля Ступочок, Білої Гори, Диліївки, Плещіївки, Щербинівки, Яблунівки, Кримського та в Торецьку. Внаслідок штурмових дій та вогневого впливу деякі наші позиції були зруйновані.
Вживаються заходи для недопущення погіршення тактичного положення.
На Покровському напрямку, як і раніше, найбільше бойових зіткнень. Це добірка уражень по ворожих мотоциклістах від операторів 155-ї ОМБР. Дронами вони успішно зменшують популяцію московських зайд, оберігаючи наших піхотинців.
В першу чергу це прикрити піхоту, в другу чергу знищити артилерійські системи противника, а також їхні тили.
На САУ «Цезар» нищать ворога гармаші бригади імені Анни Київської. Автоматизована французька установка дозволяє за 10 секунд навестись на ціль і вдарити по рашистах.
У нас вже близько 2800 пострілів за короткий період часу. Стримуємо по мірі сил. Дав би ще Бог нам більше снарядів, то ми ще більше би їх.
Шершні Довбуша мінусують гармати та міномети окупантів. 68-ма окрема єгерська бригада активно працює по логістичних дорогах у напрямку Покровська, аби не допустити ворога в місто. Спалили чимало техніки. Оператори FPV загону «Крила Омеги» знищили гаубицю противника. На Новопавлівському керунку не втомлюються розшукувати московитів у найхитріших сховках пілоти 23-ї окремої механізованої. Від смертельних подарунків жнеців ворог не сховається ні в окопах, ні в посадках. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.